Для додання анкети оберіть відповідний тип документа. За відповідним посиланням ви побачите інформацію про форму анкети, що затверджена комісією. Щоб додати фото, натисніть на плюс. Оберіть фото, яке ви маєте намір долучити, та активуйте кнопку «Додати». Зверніть увагу стосовно вимог до фото, оскільки не всі формати файлу є допустимими до завантаження. Також зверніть увагу на вид, тип зображення та його давність, що вимагається комісією. Для прикладу, інші поля є текстовими, або система самостійно вам надасть можливість обрати одне із значень. Для прикладу відобразимо інформацію, що моє уявне прізвище є Сидорчук, а звати мене Інна, а по батькові Миколаївна. Поле кандидата на посаду судді є реєстровим. Тут ви маєте можливість обрати один із варіантів, що пропонує система. У полі «Контакти для громадськості» ви можете зазначити контакт, який буде доступним для будь-яких користувачів системи, а також відкритим для загального доступу. Для прикладу ви можете зазначити електронну адресу. Далі поле номера контактного телефону. Зверніть увагу, що окремі поля не є відкритими для загального доступу і не є публічними, а доступ до них здійснюється обмеженим колом користувачів, зокрема з числа членів комісії. Відповідні поля мають примітку «Інформація з обмеженим доступом». Щоб заповнити поле, для прикладу, мобільного телефону, вам необхідно самостійно ввести свій контактний номер. Номер ввожу уявний. А також заповнюєте інші поля, що передбачено системою. Для прикладу, поля сторінок у соціальних мережах заповнюються таким чином. Вам слід активувати функцію «Редагувати», ввести посилання на сторінку, ввожу уявне посилання, яке наразі може не існувати, а також назвати відповідне посилання будь-яким чином. Facebook, натиснути «Змінити». Якщо ви не маєте певної сторінки у соціальних мережах, то можете зазначити, що відповідні дані відсутні. Поля адрес. Вони передбачають необхідність відображення інформації про індекс, країну, за умовчуванням стоїть Україна. Для неї регіон є можливість вибрати із тих регіонів, що запропоновані системою. Якщо ви хочете зазначити інформацію про іншу країну, наприклад, Польщу, то вибираєте її із довідника і поле регіону зазначаєте для відповідного поля в інших країнах. Умовно, це регіон один.
Поле дати народження заповнюється шляхом обрання відповідної дати. Ви можете натиснути на рік, обравши будь-який рік і дату. Поле статі є реєстровим, тому можете обрати із варіантів, запропонованих системою. Для прикладу, поле один чотири передбачає необхідність відображення інформації про статус даних. Поле один чотири. Інформація про зміну прізвища, імені, по батькові. Необхідно зазначити про його зміну або незміну. Якщо прізвище, ім'я по батькові у вас не змінювалось, ви обираєте «Не змінювалось». Відповідно, можливості додати будь-які дані відсутні. Якщо воно у вас все ж таки змінювалось, обираєте «Змінювалось», у зв'язку з чим матимете можливість додати дані. Для прикладу заповнення цих даних зазначаємо, що попереднє прізвище було Петренко. Підставою зміни було укладення шлюбу. Дата зміни. Зазначаєте дату, в яку відбулась відповідна зміна. Вибираємо уявну дату та обираємо її. Реквізити документів про зміну. В типі документу може бути відзначено свідоцтво. Орган, що видав, зазначаєте інформацію про орган, що вказано у документі. Уявний орган один. Вид документу – це може бути про укладення шлюбу. Зазначати потрібно той вид документу, що відображено у самому документі. Серія документу заповнюється за наявності, а далі номер і дата документу. Після того, коли ви успішно заповнили всі поля, активуйте функцію «Зберегти» та закрийте відповідне поле. Дані про документ буде відображено ось таким чином. Якщо ви виявили, що раптом допустились помилки, ви маєте можливість змінити дані. Для прикладу, двічі клікніть на відповідне поле. І умовно ви виявили, що остання цифра не четвірка, а п'ятірка. Можете змінити цю цифру і натиснути на «Зберегти». Після цього, як ви бачите, актуальні дані відображено. Таким чином, вам необхідно заповнити усі поля системи, що запропоновано в анкеті. Опускатись та підіймати ці дані можна таким чином. Крім того, якщо ви заповнили частину анкети, можете зберегти ці дані шляхом активації відповідної функції. Через деякий час ви можете повернутись до заповнення інших полів, також їх зберегти. Якщо ви заповнили усі поля анкети, слід визначити її стан як «Додано». Активувати функцію «Додати», підтвердити цю дію, після чого анкета буде завантажена у систему. Їй має бути визначено стан як «Додано». Як ви бачите, стан змінився. Якщо раптом стан «Додано» не відображено, ви можете оновити систему шляхом ось цієї функції і отримаєте актуальну інформацію про стан додання.